Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, сьогодні у випуску поговоримо про поєдинок Майка Тайсона проти Джейка Пола, про бій Хільберто Зурдо Раміреса проти Кріса Білам Сміта, де саме та о котрій годині буде ефір, а також поговоримо про інші цікаві новини із надважкого дивізіону, які назрівають попереду. А поки ми розпочинаємо, поставте на паузу, вдарте по лайку та підписці на канал. Ну а тепер погнали! Вже вранці у суботу, 16 листопада, о 4:30 за київським часом, у нашому Telegram-каналі розпочнеться пряма трансляція бою Майка Тайсона проти Джейка Пола. Хоча їхній бій обіцяють близько 5 ранку, але розпочнемо трохи раніше. А потім ввечері у суботу, починаючи із 19:00, будемо дивитися повний карт вечора боксу Хільберто Раміреса проти Кріса Білам Сміта, які мають побитися близько опівночі. Ще є думки провести ефір UFC 309 вранці у неділю десь із 6:00, про що я повідомлю додатково в Телеграм. Повертаючись до ранкового протистояння у суботу Тайсона проти Пола, то Майк Тайсон показав на вагах 103,6 кг, а Джейк Пол заважив майже так само 103 кг. Під час зважування Пол наступив на ногу Тайсона, за що одразу отримав смачного ляпаса. Тайсон вигукнув: "Розмови закінчилися", і залишив сцену. На що Джейк Пол емоційно відреагував: "Я навіть не відчув нічого, він злий маленький ельф. Майк Тайсон, це був легкий ляпас, але завтра я тебе нокаутую до біса. Він б'є як дівка, тепер це особисте, він має померти". Флойд Мейвезер дав свій коментар на бій. Полу буде дуже погано у цьому бою. Йому доведеться битися зі справжнім боксером, це не представник ММА і не ютубер. А Тайсон за лаштунками прокоментував свій ляпас так: "Нехай це буде уроком для тебе та зграї, з якою ти бігаєш, бездарний ютубер. Не біжи назад у нору, з якої ти виповз, якщо хочеш отримати більше". Окрім цього, Залізний Майк поділився прогнозом на другий бій Усика проти Ф'юрі 21 грудня. В даний момент Усик найкращий суперважковаговик у світі, але я поставлю, що Ф'юрі його переможе. Бо я його фанат. Справа в тому, що його батько назвав Тайсона на мою честь. Тепер я його не кину. Як відомо, Тайсон Ф'юрі прибув до нової локації, щоб підготуватися до реваншу. Агов, Тайсон Ф'юрі тут. Абсолютно розгромний тренувальний табір на Мальті. Поїхали! Олександр Усик не заставив себе довго чекати та відповів: "Гей, моє жадібне пузо, не бійся, я не залишу тебе одного. Ніколи". Окрім цього, промоутер Оскар де ла Хойя заявив про бажання Усика побитися з переможцем бою Рамірес Сміт, які виступлять в суботній вечір. До мене дійшли чутки, що чемпіон світу у надважкій вазі хоче спуститися, щоб зустрітися з переможцем цього поєдинку. Отже, Олександр Усик розглядає можливість повернення до першого важкого дивізіону та поєдинку з переможцем суботнього вечора. Наскільки особливим є цей бій? Варто зазначити, що перед цим Джей Опетая теж виявляв бажання побитися з переможцем цього бою та об'єднати титули. Хто знає, може, Усик дійсно спуститься у вазі і потім ще й з Опетаєю зустрінеться. Хоча мені здається, що це мало ймовірно, але побачимо. А поки що Олександр Гвоздик дав свій прогноз на поєдинок Рамірес Сміт. Я був основним партнером Зурдо. Разом зі мною у Лос-Анджелесі допомагав Слава Шабранський. Та наскільки мені відомо, до того як я підключився до кемпу, були інші хлопці. Весь час це були вільні спаринги, де я робив те, що мені зручно. Лише останній легкий спаринг у цей понеділок я намагався працювати ближче до стилю британця. Саудівській Аравії цікаво. Вони роблять все з арабським розмахом, як то кажуть, по-багатому. Я вважаю, що це буде непростий бій для Зурдо, але ставлю на його перемогу за очками. В нього є всі інструменти для перемоги. Головне — це не дозволяти Білам Сміту нав'язувати силовий бокс.
Далі переходимо до обговорення новин навколо Даніеля Дюбуа, який шукає собі опонента на поєдинок у лютому. Промоутер британця Френк Уоррен заявив: люди забувають, що бій Даніеля з Джошуа був обов'язковим для захисту титулу. Після перемоги Дюбуа до квітня може вибирати собі суперників і битися з ким завгодно. Тому ми перебираємо суперників на лютневий бій. IBF дуже суворі щодо обов'язкових претендентів. І тепер у їхньому списку багато інших хлопців, які стоятимуть перед Джошуа. Так що AJ вибуває з гри як обов'язковий претендент. Він вибуває з гри надовго. Ми працюємо над угодою і доведемо її до кінця. Ми близькі, тому немає сумнівів, що ми це зробимо. Поки контракти не підписані, я не можу вам нічого сказати. Наступний бій буде дуже важливим для кар'єри Дюбуа. Даніель захопив уяву фанатів, і вони хочуть побачити його знову. Наступний суперник Даніеля буде хтось на кшталт Джозефа Паркера за рівнем. Цей хлопець буде з тим самим імпульсом і з тією самою формою, що й у Даніеля. Ім'я Джозефа Паркера є у списку. Це боєць такої якості, на яку ми дивимося. Також з'явилася інформація від інсайдера та журналіста Дена Рафаеля, що німецький супертяж Агіт Кабаєл відмовився від промоутерських торгів на право організувати його поєдинок проти конголезця Мартіна Баколе. Рафаель каже, що Агіт повідомив, що він слідує в іншому напрямку. Тепер, згадавши слова Френка Уоррена про те, що суперник Даніеля буде схожим на Паркера, можна припустити, що Агіт отримав бій якраз із Даніелем. Звичайно, нічого не можна стверджувати точно, тому будемо чекати офіційної інформації. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!